Night when I get into the nightclub, I might find someone I could fall in love. Too bad that someone was not you. Too bad that someone was not.
Всім привіт у новому відео. Сьогодні приїхала в Секонд Хенд, передостанній день завозу. Вже знайшла дві пари взуття, 88 гривень за кілограм. Такі туфлі з натуральної замші, це лінія від Mark Spencer преміальна. Всередині шкіра з бахромою, так як лофери. Красиві, зручні підбори на вигляд. І ще босоніжки з натуральної шкіри, босоніжки еспадрилі з джутом по підошві, по танкетці. Устілка прошита, шкіряна. Досить вони не важкі, що важливо, буде зручно ходити на літо, ніжка буде дихати. А ще така сумка з натурального матеріалу плетена із шоперу з текстилю. Сумка з натурального матеріалу, як солома, якась така висушена трава, і ручки з натуральної замші, всередині натуральна підкладка. Ці дві знахідки мені сподобалися досить, буду вибирати. Босоніжки заважили майже 55 гривень, це не є дорого для взуття, в досить хорошому стані. І сумка заважила трішки багато, 72 гривні, але теж сподобалося. До сумок чіпляють в цьому магазині магніти, алярм, щоб не виносили, не міняли сумочки. Досить багато одягу поки що. Таких знахідок немає. Ось така сумка з натуральної шкіри, але, як ви бачите, є потертості по кутиках. Якби вона трішки залюблена, не критично, немає дефектів, але по шкірі видно. Пішла дивитися одяг. Я ще планую поруч зайти в магазин, тут пошукати, але в кінці відео побачите, що пішло щось не по плану, і трішки плани змінилися. <laughs> Так буває. Така блуза сподобалася. З мереживом прошва, легенька, на бретелечках і рукавчики приспущені. Це мас-маркет англійський, папая, але якість досить непогана в цього бренду. Це 100% бавовна. Можна без кінця показувати, тому що речей реально багато і всі такі літні, легесенькі, класні. Вибірково покажу, що, на мій погляд, сподобалося якби мені, або для моїх знайомих, я знаю їхні смаки. Ось ця блуза мені досить сподобалася. Це відомий бренд, легесенька, такий ніжний принт, і вона комбінована мереживом. Це 100% віскоза.
Блуза заважила 12 гривень. Було також багато речей з паперовими етикетками, не дивлячись на те, що передостанній день. І в цьому магазині навіть останній день теж можна знайти багато речей з етикетками, вже скільки я знов набрала. Ну, минулого разу скажу, що в останній день було навіть краще, ніж сьогодні в передостанній. Показую от знову блуза з етикеткою. Хочу показати, що є речі новесенькі в секонді. Тут вже дивляться білизну постільну. І бачу бірочку Polo Ralph Lauren. Класна знахідка, вже щось дуже брендове пішло, вже важкий люкс. <laughs> Так, я набрала ось тільки і зараз вам покажу. Якась сукня, на дотик як натуральний шовк. Ось про цю мова. Насичений жовтий колір, але такий колір з відтінком охри. Довгий рукавчик, правда, розмір невеликий. І це французький бренд, а на іншому сайті пише, що це австралійський бренд. І бренд, який спеціалізується на пошитті суконь і колаборації з Клаудією Шифер, з різноманітними там такими селебриті. Подивіться, які ціни височесні на сукні цього бренду, а я в руках тримаю цього бренду сукню, і вона копійки заважить, тому що це натуральний шовк і вона легесенька. По спинці блискавка, 100% шовк. Є плямочка. Навіть Vogue писали про цей бренд суконь. Тобто дуже знаменитий бренд. Я його вперше бачу, якщо чесно. І сукня заважила 9 гривень, трішки більше, 9 з копійкою. Так. Від Next, це вже всі ми знаємо цей бренд. Красивий, насичений такий колір, шовк з котончиком, фіолетовий. Ще від відомого бренду блуза, але це поліестер. Від Єгер, віскоза з еластаном, трикотаж, футболочка в смужку. Ну, цю блузу ви бачили, сподобалося, я думаю, мені її взяти чи ні, тому що вона така літня, легенька. Від Біба, це відомий скандинавський, наскільки я пам'ятаю, бренд. Не є дешевим. Ось така блуза плісе, це поліестер, але вона така розкішна, базова і більший розмір. На жаль, не маю для кого, блуза дійсності дуже красива.
Ще така блуза в стилі бохо, блакитні з м'ятним кольори. Не зрозуміла я цей бренд, не знайшла, як акварельними фарбами принт. Досить легесенька, видно, що якісна. І це район, це різновидність віскози. Від Mark Spencer блуза в стилі бохо, вільного силуету, в кольорі хакі, такий до сірого, з таким сірим підтоном, гудзички з натурального перламутру. І це 100% льон. Ну і ця блуза від Polo Ralph Lauren в стилі бохо, вільна, написано 14, це англійська, американська, точніше, 14, або це на 14 років. В ідеальному стані, по краях мережево прошва, ну видно, що вона практично новесенька, це 100% бавовна. Ну, на вигляд така блуза, що я могла би в неї влізти. <laughs> 9 гривень, навіть не повних 9 гривень, заважив Ральф Лорен. І оця блуза від Бонмарчі мені теж сподобалася. Вона може бути трішки вільною на мене, але вона така яскрава, я бачу її з білими штанами. Вона теж в новесенькому стані, це 100% віскоза і плюс от таке ніжне мереживо, натуральне від Jasper O'Connor, футболочка м'якесенька, в досить хорошому стані, але не було складничка. Поруч висіла ще блуза від White Stuff, це преміальний англійський бренд, якість дуже висока. Бірочка теж була зрізана, але я впевнена, що це 100% віскоза. В цьому магазині багато ящиків, де навалено одяг, такі кучі. Знайшла шорти від відомого бренду Izod, якось так називається, який випускає лінійку для гри в гольф, спортивний такий одяг специфічний. Так, ще блуза від Only. На дотик як віскоза, така м'якесенька, такий шифон. Так, а ще є багато шортів сьогодні, в тому числі фірмових, в досить хорошому стані, такі шорти чоловічі. А були. Так, я риюся в цій купі, все перевертаю, тому що одягу досить багато. Величезні кюлоти. Що я побачила і мені сподобалося від Vandal. Це відомий англійський бренд.
Наприклад, якщо зайти на їхній сайт і подивитися саме лофери, то бачимо, що ціна не є низькою, можливо, ці туфлі навіть могли би і дорожче коштувати. Вони не є якимись старомодними, така класика, натуральна замша і шкіра. 43 гривні заважили ці туфлі, мені сподобалися, я з ними носилася дуже довго, не могла прийняти рішення, чи маю я для кого, чи ні. Не, якби для себе не зовсім мій стиль, і куди я буду їх носити, я думала, але вони мені дуже подобалися. <laughs> Я ось так їх виставляла на інші контрастні речі, щоб заставити себе полюбити їх і взяти для себе. Тому я поки що в роздумах, як ви бачите, навіть через екран, вони дуже красиві, елегантні, такі навіть трішки закриті. Ще було багато шарфів, але поки що нічого такого не знайшла. Ось цей шарф написано, що кашемір і вовна, але етикеточка була приклеєна, а поважаючий себе бренд він не буде приклеювати, він пришиє етикетку. Це на шовк схоже. І якби шарфів багато, но ось ця хустка привернула мою увагу. Величезний яскравий принт і досить на дотик схоже на натуральну вовну. Прекрасна хустка, але немає теж бірочки. Я ще шукала, перевертала все. Знайшла з натурального шовку такий шарф тонесенький, використовують для сумок, обмотують ручки. Я впевнена, що це натуральний шовк, хоча не було бірочки, ну і не було відповідно бренду. Я трішки походила і знову знайшла непогані речі. В лавандовому кольорі жакет, ну і я ношуся з цими туфлями вандал, тому що вони важать копійки, в ідеальному стані, шкіра. І як прийняти рішення, але і все не забрати, не захламитися вдома, не нанести купу непотрібних речей, це теж важливо, тому зараз я себе дуже стримую. Це 100% льон, якість дуже висока, це австрійський бренд. Ось такий жакет, він без підкладки, літній, а ще сподобався мені джемпер від Єгер. Люблю цей бренд, вже не одну річ сьогодні я показувала. Оверсайз, і це 100% вовна. Таке враження трішки, що він осів від неправильного прання. Також привернула увагу така кофточка, кардиган. Ну, була дирочка, але в цілому самий стиль, модель цього кардигану мені дуже сподобався. Такий жіночний, вишуканий, видно, що річ дорога. На дотик дуже приємна, змішаний склад, дуже багато різних складничків, зараз я вам покажу. Ту дирочку, звичайно, можна зашити і з задоволенням носити ці речі.
В складі є вовна і кашемір. Так, що би ще такого прихопити? Було теж багато суконь, але суконь дуже багато в цьому магазині. Цей бренд мені якийсь незрозумілий. Вперше його побачила. Сукня силуетна, вихідна, з мереживом. Ще така яскрава літня сукня була з шифоном, з підкладкою, прямого крою. Так. Багато було комбінезончиків. Ось ця мережевна сукня, хочеться щось показати таке більш вишукане. Ось, наприклад, така силуетна сукня. Яка вона красива, розкішна. Хто любить такі речі, має ідеальну фігуру, то може собі дозволити носити таку сукню. Так. О, я побачила від Маріко сукню елегантну. Це не дешевий бренд. І походження країни цього бренду дуже різняться на просторах інтернету. Ціни досить високі, конвертувала в гривню, є навіть сукні по 20 тисяч гривень, 15 тисяч гривень. На одному сайті вказано, що це Азербайджан навіть, на іншому, що це Ізраїль, тому я не можу точно сказати походження країни цього бренду. Так. Хто шукає, той знайде. Не дарма так кажуть, тому що стільки суконь багато, ну важко не вибрати, коли потрібно. Одна від новесенька, ще сукня є з крепового трикотажу. Жакети були небагато, але все ж таки базовий жакет від англійського бренду Next, темно-синій колір. Цей бренд не є преміум, але якість дуже висока і претензій немає до пошиття. Це 100% льон, так як і Mark Spencer, і Next, і багато англійських брендів, хоча вони не є якимись там преміальними, але вони кращі, ніж за якісь люксові навіть бренди по якості пошиття. Від Хоп сукня була плямочка, але я впевнена, що вона просто навіть серветкою її можна зняти. Це хтось так їв смачно. Сукня в'язана середньої щільності, 72 віскози відсотки.
Так. Було багато різних розшитих речей, бісером. Ну, бачите, ще з етикеткою, але там дефекти були. Від Clarks, від англійського преміального бренду, в прекрасному стані. Ну, навіть не видно, так чесно кажучи, щоб їх добре носили. Це така шкіра і лакована шкіра. Темно-зелений колір. Теж варті уваги. Ще були ось такі сорочки, куртки, теплі. Звернула увагу на цю сорочку, хоча це дуже дешевий бренд Primark, але вона була нова і що мене здивувало, який склад: котон, віскоза і шерсть. Дуже здивована, що такі складники в Primark, навіть вовна є. Ну, це зараз бренди теж стараються краще шити, тому що величезна конкуренція на ринку. Попробувала так рукою і відчула, що тут натуральний шовк, ну і знаючи Warehouse, це бренд, то якби не сумнівалася, дійсно це 100% шовк. Це така легесенька курточка з капюшоном, з блискавкою, без підкладки, така літня худі з тканини, і це натуральний шовк, 15 гривень майже, але було багато дефектів. Якби плямок. Так, від Monsoon, теж англійський преміум бренд, якість висока і дуже багато речей з натурального шовку цього бренду. Це дійсно 100% шовк, але модель була так собі. І цю блузу я залишаю, хоча вона заважить десь 3 гривні. Збоку блискавка, ну, можна було б, в принципі, подумати, якби мала для кого. Такі розкішні вишукані речі на даний момент в мене немає куди носити. Більш такі кежуальні, спортивні речі я розглядаю для себе, повсякденні, базові. Це льон, класична спідниця, класики багато, базових речей, таких елегантних, як ось суконь. Кому потрібен такий одяг для ділового гардеробу, то в секонді ви багато знайдете. Знову з бірочкою. Це від бренду Об'єкт, скандинавський бренд. А тут бірка, але хтось відрізав рукав. Ну, щоб нікому не дісталося, називається. Непоганий жакет. Непоганий, двобортний, колір такий до Тіфані, приємний, такий ніжний, від блакитного до Тіфані. Теж непоганий жакет, правда, бірочка бокова зрізана там, де склад, можливо, навіть віскоза, є костюмна така тканина.
Ще такі босоніжки від Topshop. Босоніжки еспадрильї, але верх це натуральна шкіра, м'якесенька досить, досить стильненькі, я вважаю, ці босоніжки. Ну, милі, і вони не були важкими. Ух, сподобалися, сподобалися, ну теж не мій розмір. Ці абсолютно нові шльопанці. Це французький недорогий бренд. Ціни на сайті навіть є 25-30 євро, що для Європи, для Франції це просто копійки. А можна собі придбати, в кого невеликий дохід. Частково шкіра, видно, що вони новесенькі, всередині шкіра і шкірзам зверху. І такі мюлі шльопанці заважили всього-навсього 46 гривень. Тут мені просто зупинилося серце. Це від Богнер шльопанці. Ну, на жаль, не мій розмір, замалесенький. Це 36, а мій 37-38. 119 євро зараз вони коштують. Це зі знижкою. Так коштували біля 140 євро. Вони новесенькі. Ось така знахідка. Я вважаю, що це просто треба брати, хапати і тікати, тому що, ну, це дорогий німецький бренд. І вони в новому стані. І ви бачили, яка ціна більше 100 євро зараз зі знижкою, а без знижки 140 євро. Ну, не знаю, я не мала для кого. І ще плюс мені позвонили, що їде доставка, перенеслося, і мені треба швиденько їхати додому, щоб забрати замовлення. Я розгублена, чесно кажучи, я планувала ще піти в один магазин, і все у мене так перевернулося, тому я ще трішечки маю пару хвилин подивитися, вам показати і бігом їхати додому. Так я не люблю, я хочу подумати, що мені взяти, зосередитися, <laughs> походити. Секонд – це не те місце, де приймаються дуже швидкі рішення. Теж красива блуза, хороший склад, а ще від Манго така в'язана кофтюлечка мені сподобалася, але вона мала котонці під руками, але можна розчесати, тому що в складі ангора, і це легко, просто навіть щіткою можна розчесати. Ця футболочка сподобалася, але немає рукавів. Я думала, від White Stuff.
Но коли ти спішиш вже, то якби не можеш прийняти якесь адекватне рішення, 100% льон. Сподобався ще такий боді, в рубчик. Зараз я жалкую, що я не взяла, кажу, що я його не взяла. А бренд не є дешевим. Тут я конвертувала в гривні і ціни досить високі, 1200 гривень, 1500 гривень коштує боді цього бренду. Цей бренд спеціалізується на нижній білизні, на спортивному одягу. Вартий уваги, а боді в рубчик в новому стані, але це поліамід з еластаном, но на сайті саме з таких і якби складничків більшість товару. Ще від Donna Karan New York була футболочка, ну вона така трішки старомодненька, як на мій погляд, і я її теж залишаю, але дещо все ж таки я заберу. Йдучи до каси, я ще дивлюся по ходу, ну не можу я <laughs> вийти спокійно з магазину від Рейс джемпер, але його вже їли смачно в різних місцях. Це 100% вовна. На кучах ще було багато яскравого, цікавого товару. І я думаю, що багато завтра ще буде класненького, завтра останній день, але по моїх справах ніяк не виходить мені завтра приїхати. Ця спідниця сподобалася. І це джіксау ще така. Так, а ще були на зручній платформі від Geox і від Unisa. Теж новесенький натуральна замша, яскравий фіолетовий колір. Босоніжки розкішні червоні з бантами від Buffalo. Це сатинова тканина. Ну, а від Ласкана, від німецького бренду, ось такі босоніжки з падрилі в новому стані. Я просто вражена. Новесенькі босоніжки, наскільки можна зекономити свій бюджет, тому що вони реально нові, і такі босоніжки, вони актуальні, плюс-мінус. Такі босоніжки продаються в різних брендах. Тобто я ще босоніжки тримаю, збоку дивлюся і вже так спішу. <laughs> Так що взяла би я ці босоніжки, якби мала для кого. Це великий розмір від Vans. Сліпони, натуральна замша. Досить непоганий стан, бо було б ще багато футболок в чоловічому відділі з принтами, досить цікаві.
Також дитячого багато класненького і навіть новесенького з натуральної замші. Сандалі, подивіться, які класні, новесенькі. Вони копійки заважать. Дуже багато різного дитячого, теж було з якимось там етикеточками я бачила, але вже немає часу це все передивлятися. На кучах теж є дитячого багато окремо. Дуже круті дитячі шортики підліткові, джинсові, з принтом. Також багато шортів, можливо, тому що досить в нас холодно і не до шортів зараз, і в загальному зараз не дуже до чогось, до покупок, я так зрозуміла, останній час. Но все ж таки, коли по сезону, то речі розходяться, як гарячі пиріжки. Я вже вийшла з покупочками, небагато, і спішу додому забрати своє замовлення, яке прибуло, і покажу вам, що я все ж таки купила.
Your lies. I've learned the truth will set me free. All I need is you to save me.
Сьогодні моїми покупочками лише дві блузи від Ralph Lauren і від Bon Marché.
Mind your I've learned the truth will set me
Зараз я примірюю, можливо, мені і підійдуть.
is you to save me.
Від Ralph Lauren трішки мені вузькувата, як на мене, і трішки короткувата, хотілося б більше вільної. Вказано, що це 14, можливо, на 14 років. Блуза дуже мила, в новесенькому стані. І від Bon Marché тут вже підійшло ідеально, вона вільнувата навіть трішки. Можна на випуск, можна заправити в штани. Яскравий принт. Такі були сьогодні мої покупочки. Всім щиро дякую, хто залишався в моєму відео до кінця. До зустрічі у нових відео!